Соліс 26 на вузькій колії, не екстра, 8800 доларів. Ідемо, проженемо малючка. З третьої зразу рушаємо. Хоп, хоп. Він буде швидше, як японець. Так, зараз переключимося на меншу, бо можемо і вилетіти. Так, рычаг посередині. Тут у нас вал відбору потужності, тут у нас повишені, понижені і педалька на блокування задніх коліс. І їде. Дуже приємний звук мотора, спокійно можна без мікрофона знімати відео. Дивіться, який маленький угол розворота. Мотор Mitsubishi трьохциліндровий, об'єм 1,3. Ціна трактора 1000, кажу, 1000, <laughs> 8800 доларів. Парничок на міжряддя, кому там на малину фрезерувати, на виноградники часто беруть. Збирається він в Індії, виготовлений він повністю в Індії на заводі. Разом збирається разом з тракторами Янмар на тих же лініях, на тих же, оп, на тих же потужностях. Тот же метал, що і Янмара. Ось такий малючок. Дорогий, да, не спорю, але він того стоїть.